На даний момент захищаю безпосередньо свою рідну землю тут. Цьому можна навчитися, якщо ти хочеш вчитися. Це не буде просто, але це і не так складно, як воно здається. Я був в цивільному житті в Києві, але пішов до тероборони, де мене вже не взяли, бо було багато людей. Є знайомі прикордонники, я подумав, що можна бути прикордонником, можна ефективно виконувати свою задачу саме в сталевому кордоні. Так і подумав, що треба йти сюди. Я сам з Сумщини, і так трапилось, що мій підрозділ зараз воює з Росією тут, на Сумщині, на кордоні. На даний момент захищаю безпосередньо свою рідну землю тут. До цієї професії я прийшов так, що мене завжди цікавило дрони, мені завжди подобалося, як вони наносять ураження, як вони дивляться на ворога зверху, поки він не може тебе побачити. І взагалі це крута професія, вона мені просто подобалася. Безпілотна розвідка на сьогоднішній день дуже важлива, тому що ми спостерігаємо за ворогом, ми виявляємо ворога, ми можемо уразити ворога. Так само ми допомагаємо нашим хлопцям, які на штурмі, ми їх супроводжуємо, ми супроводжуємо іваки. На цьому дроні можна робити як розвідку, так і робити ураження, чіпляти до нього скиди, скидувати на ворога воги або гранати, ну, що захочеш. І так само виявляти, а потім вже летіти. Ми літаємо десь 12 кілометрів літаємо. Ну, ми стараємося літати якомога нижче. Якщо треба уразити ворога, ми будемо нижче. Якщо треба розвідувати, ми будемо вище, щоб дивитися на нього. Спостерігати, щоб він не помітив нас. Цьому можна навчитися, якщо ти хочеш вчитися. Це не буде просто, але це і не так складно, як воно здається. Якщо ти візьмеш в руки дрон, ти спробуєш, що це, ти візьмеш пульт. Ну, це просто треба спробувати. Тоді ти вже будеш розуміти, твоє це чи не твоє. Взагалі це не прям таки складно. Цьому можна навчитися і доволі швидко. Я тільки грав на приставці, що мені і допомогло. Одразу в перший же день я нормально став і полетів. Якщо ти молодий, то для тебе це, ти одразу опануєш це. Якщо тобі це цікаво, якщо ти хочеш вчитися, ти навчишся одразу. Є курси дронщиків, це може бути і 2 тижні, може бути і менше. Вчать, як поводити себе з дроном, як керувати, як користуватися всіми програмами, всякими нюансами по типу антенн і всього іншого. Таке навчання я проходив, так і став. Ну, тим, хто вагається ще, я би радив проходити курси вже, тому що коли ти маєш, і чим більше ти маєш сертифікатів, це для тебе краще. Я б порадив би їм вже вчитися і не вагатися.